Весна. Погода сказка. Порядок на городі навели. Тільки підсаджуємо, підсаджуємо. В вихідні будемо садити картоплю. Стан винограду на 9 квітня. Це на дачі у мене. Я відкрив його 2 неділі назад, підв'язав десь днів 5 назад. Отакий стан. Ну, брунька в такому стані. Де більше, де менше. Вчора я його підкормив. Там внизу корінь обрубаний, бачу, плаче. Ну нічого, це не страшно. А так, підкормив я його суперфосфатом. Залив по два відра води. Достатньо. Ось це в мене. А що це за сорт? Не вспомню. Ну, така стан такої бруньки. Це спонсор в такому стані. Брунечка. Хелена пробуждається також. В принципі, все хорошо. Там клубничний, зоренька. А молодий виноград з цієї сторони. Там я підкормив селітрою. Це молодий виноград, в прошлому році посаджений. Тут 20 грам селітри дав на 10 літрів води. По два відра. Перше відро чистої водички, а друге відро з селітрою. Щоб стартанув у мене він добре. Деякі кущики не перезимували, відбивають знизу. Лози погано визріли. О, так що, а так, ну, в принципі, відбивають. Відбивають знизу, якщо не зверху, то знизу відбивають. Все добре. Цей участок підготовив під школку.
Бочку поставив під каплю. Там я висадив неділю назад Юпітер вже натикав, теж на Юпітері почка розпускається. То все буде нормально. Така погода, як оце сьогодні, 25, а може і більше, то воно піде гарно. Остальне в мене стоїть у кокосовій стружки пов'язано, теж вже більше 2 неділь. Не заглядав, що то там. Ну, гадаю, що там буде все нормально. Там теж десь 40 з лишнім сортів. Вереснева прививочка прижилася. Сорт Фуджі. І ще одна. Персик ось-ось і зацвіте. Розовий бутон. Обробляв 2 дні назад. Скор і Хорус. Ну і в прошлому відео я показав дуже багато лебедів на нашому ставі. То залишилось дві пари в нашій половині. Одна отам вже в тому очереті сидить на гнізді, видно її. А чоловік її ось тут плаває травичку. Так, оце у нас 9 квітня на сьогоднішній день вечір. 7 година вечора. Тепло, гарно, все цвіте, абрикоси цвітуть, вишні цвітуть, сливи цвітуть. Ну а за виноградник основний, він ще в мене не відкритий. Мабуть, буду оце на днях відкривати його. Отака спека, бачу, люди викидають, що і брунька жила б вже під землею. В Фейсбуці показують, то, мабуть, буду відкривати, тому що на вихідних прийдеться садити картошку. В общем, може, в п'ятницю, в четвер відкрию. От такі справи. Поки все добре. Саме головне мирного неба. Ой, ой.